Наслідки російської атаки дронами, диверсії та проблеми з електропостачанням на вулицях Лугова та Сковороди. На засідання щотижневої наради завітали жителі Борисполя, які мають проблеми з трансформатором. Близько шістдесяти домогосподарств лишилися без якісного електропостачання.
Сьогодні на нараді були мешканці вулиць Лугова, Пушкіна, ну, це осередку, де встановлено Т П шістсот, на якому вони всі знаходяться заживлені. Після віялових вимикань, як і всі абоненти в усіх частинах нашої країни, одночасно включаються. І не витримує навантаження цей трансформатор, головний автомат спрацьовує, і люди без, знов без електрики, хоч навіть віялового відключення вже і немає в цей час. Поки з'ясовує РЕС, ДТЕК, поки з'ясовують, що відбулося, бо відбувається це по всій О Т Г, по всьому району, і доходить черга до людей, і не саме цей трансформатор, а є ще інші проблемні трансформатори. Його вмикають, але вже наступає наступний час віялового вимикання.
Навантаження пікове, коли увімкнулася електроенергія. Тобто, значить, всіх все увімкнене одночасно. Ну, всі ж хочуть все включити, бігом, бойлери ті самі, все остальне. І отака, отаке навантаження.
До того ж, трансформатор розміщений на приватній території, яка є огородженою. Тож це додає додаткових проблем з електропостачанням.
Можна вирішити його на протязі одного дня. Розгрузити цю лінію можна як ці вулиці. Частину підключити споживачів через Пушкіна, там трансформатор мощний поставив Живак. Частину можна до Київського шляху. Кабель уже у нас є житель на Сковороді, який продає електроенергію. Його більше сорока етихів, протягнули до нього кабель. До цього кабеля вже один споживач із наших жителів, який перестроїв будинок, там три фази, підключився. Це вже два споживача розгрузку зробили, але ж не видержує. Але я думаю, що половину, включаючи Сковороди, можна до Київського шляху, половину туди.
Представники влади обіцяють якнайшвидше вирішити дане питання.
На нараді була поставлена задача, до кінця тижня ми розберемося з цією ситуацією, буде доступ і частково е, планується, що сказав ДТЕК, що є можливим, вони вирішують зараз своїм керівництвом перенесення частково абонентів з цього трансформатора, щоб його розвантажити на інші Т П.
Начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач доповів про ділянки, на яких також виникають проблеми з електроенергією.
Хотів би сказати, це ж субота у нас був повний робочий день з самого ранку, як почалось, так до самої ночі. Наші електрики працювали, у нас було чотири наших Т П, ми ліквідовували його, це все діло швидко. По ДТЕКу швидко не виходить. От, наприклад, є таке Т П шістнадцять, де лісова вулиця. Там, е, приходили, вони вмикали раза десять. Ну, вирубає і все. Та сама ситуація, що по шестисотому. Е, автомат з запасом стоїть.
Навантаження сумасшедше. Чому? Не спрацьовує період, оцей коефіцієнт періоду одночасності. Тобто, коли під'єднуються абоненти до Т П, оцей коефіцієнт застосовується в тому плані, що вся техніка не буде працювати одночасно. Тому на Т П навантаження йде, ну, навантажують більше. Наприклад, він сто шістдесят і на ньому може бути і двісті. І, але оцей коефіцієнт спрацьовує. Тут же ж, коли вмикається все, плюс приватний сектор, плюс опалення, все увімкнене, і автомат він просто десять хвилин і він зразу вирубається. Якщо автомат виключився раз, два, п'ять, він вже не тримає двісті. Він, як він був на двісті. Це вже він тримає сто шістдесят, тому що він підгоряють губки, там сажа і тому подібне.
Пан В'ячеслав наголошує, щоб уникнути цієї проблеми, варто підключати техніку до електросистеми поступово.
Критична ситуація з нашим Т П дев'ятсот вісімнадцять, яке знаходиться на вулиці Франка, вона живить з Банацького, Ступки, Богдана Ступки, Деснянського, то той район. На завтра у нас замовлена вже машина, лабораторія, яка приїде, трансформатор відремонтує прямо на місці. Тобто наш підприємець дає нам зараз маніпулятор, він його витягне, вони зроблять і затягне назад. Тобто тут ми вийдемо, я думаю, з цієї ситуації і дасть Бог, то завтра до вечора будемо вже там всі світло.
Минулого тижня через російську агресію постраждала й Бориспільська громада.
За фактами вчинення військових злочинів на, на території у нас мало місце і відповідно факту обстрілу пошкодження майна по Любарцях і по і інших населених пунктах. Сьогодні вночі знову, в принципі, є пошкодження, але по, по іншій громаді. Повітряну тривогу не ігноруємо. Буквально в цю ніч у нас мінімум три ворожих безпілотних літальних об'єкта на, на території району збиті. Слава Богу, без серйозних пошкоджень.
Окрім того, минулої п'ятниці відбулася диверсія, а саме підпал релейної шафи.
На жаль, в п'ятницю у нас мав місце такий один факт по Борисполю. Незважаючи на, на складні погодні умови, незважаючи, що це було досить віддалено від міста, на протязі доби співробітниками карного розшуку у взаємодії з оперативними службами головного управління і службою Бориспільським міжрайвідділом С Б У, цей злочин був за, розкритий, особа була затримана. По, за даним фактом внесено кримінальне провадження, передбачене частиною другою статті сто тринадцять, це диверсія, вчинена в, умов, в умовах військового стану, яка передбачає за собою міру покарання п'ятнадцять років позбавлення волі або довічне позбавлення волі.
Цей житель, житель міста Борисполя, який вчинив вказане, вказану дію, буде відповідно відповідати якнайсуворіше.
Вже минулого тижня зима дала про себе знати, тож комунальні підприємства вирішували проблеми з протіканням покрівлі, а також займалися чищенням доріг та посипали пісочно-соляною сумішю тротуари та проїжджу частину.
В минулому тижні ще були складні погодні умови, і дощ, і сніг. Е, Є питання протікання дахів, незначне, але воно є, усувається питання. Е, По посипанню доріг ми посипали, е, у нас е, по- с- соляно-піщаної с- суміші хватило. Е, На сьогодні ми готові вже приймати сіль, пісок, будуть завозити, так що якраз встигаємо все.
Зустріли ми перший сніг, першу ожеледь. Працювали три дня в черговому режимі, чергували водії. На дорогах працювали дві К Д М і на тротуарах два міні-трактора. Загалом за три дня пішло П С С суміші сто тридцять сім тонн. Е, Решта дільниць підприємства працює в штатному режимі.
Також через сильний вітер вкотре постраждав дах Іванківського ліцею, говорить староста Іванківського старостинського округу Олександр Кириченко.
Потребує ремонту знов покрівля, е, точніше, частково там відірвало на фасаді е, будівлі Старостинського округу і заміна п'яти листів андуліна, їх не відірвало, відірвало, але не повністю, на даху ліцею Іванківського. Там теж будемо заказувати вишку, обіцяють допомогти на цьому тижні. Треба зробити, поки вітру немає.
Щодо, власне, даху в Іванківському ліцеї. Дах є проблемний, дах аварійний, і кожен вітер ми переживаємо, що той ондулін знесе, і є проблема з цим дахом. Треба обов'язково робити капітальний ремонт цього даху, бо ну, надзвичайна ситуація.
Про освітні новини розповіла начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
З сьогоднішнього дня Люберецький садочок і ліцей працюють в очному режимі. Хочу подякувати усім, хто долучився до ліквідації надзвичайної ситуації. В закладах тепло, діти приймаються в садочку, навчаються в школі, так що все, все добре. Внаслідок, точніше, проблеми з водопостачанням в Сеньківському ліцеї сьогодні дистанційне навчання, ось тому вони працюють в такому режимі.
Марина Грицюк, Назар Гераскін, новини Т Р С Бориспіль.